Вітаю вас, друзі! Мене звати Ольга, і ви на ютуб-каналі Коментар, де ми, як завжди, коментуємо та обговорюємо все лише найцікавіше. Після того, як Трамп заявив, що рейтинг Зеленського чотири відсотки, Зеленський вийшов і сказав, що ні, довіра до мене п'ятдесят сім відсотків, і сказав, що Трамп живе в дезінформації. Очевидно, що це дуже образило Трампа, обурило, і після цього він написав такий розгромний пост, в якому назвав Зеленського диктатором без виборів. Після цих от різких заяв Трампа в українських медіа, в соцмережах лідери думок, чимало хто з них сидять на зарплатах у Банкової, запустили хвилю антиамериканської істерії. У соцмережі X, колишній Twitter, яка зараз належить Ілону Маску, наближеній людині до Трампа, чимало українців почали посилати Трампа, посилати Маска і взагалі посилати Сполучені Штати, які надали нам найбільше допомоги і без допомоги яких нам буде дуже важко. А ще лідери думок почали закликати єднатися навколо президента, чомусь не навколо України, бо Зеленський не дорівнює Україна. Це той, хто висміював Майдан, називав Україну дівкою із порнофільму, і аж ніяк він не може асоціюватися із Україною. І чомусь ці лідери думок не закликають єднатися навколо Збройних сил України, які захищають нас уже одинадцятий рік поспіль від російської агресії, а закликають до єднання навколо Зеленського. Яскраві приклади тих, хто закликав єднатися навколо Зеленського. Ось давайте почитаємо пост Ірини Верещук, яка зараз є заступницею Єрмака. Зараз розпочинається новий етап в історії сучасної України. Життя довело нас, до нас сувору правду, що ми, українці, можемо покладатися лише на себе та один на одного. Ніхто на планеті не має і не буде підтримувати українця більше, ніж інший українець. Чим більше розбрату всередині, тим менше буде підтримки зовні. І навпаки, чим більше єдності всередині, тим більше буде підтримки зовні. Ми згуртувались навколо президента тоді, у лютому дві тисячі двадцять другого року, і ми маємо зробити це знову в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Тоді він був з нами, зараз ми маємо бути з ним. Е, я думала, що в лютому дві тисячі двадцять другого року українці згуртувалися навколо Збройних сил України, навколо, навколо один одного, і ніхто нас не гуртував, тоді українці згуртувалися самі. Але, от, як виявляється, за версією Верещук, всі тоді згуртувалися навколо президента. І, звісно, кинулися підтримувати Зеленського і Наталочка Мосейчук, як же без неї, зачитаю трошечки вам її поста.
Шановні американські партнери, дякуємо за підтримку. Сьогодні стало зрозуміло, що підтримка не назавжди. Штати подали руку Путіна, тепер ретельно змивайте кров зі своїх рук. одинадцять років тому Обама завів русських в наш Крим і не дозволив чинити опір. Три роки тому Байден завів Путіна в Україну і не дозволив чинити опір. Хм, Байден завів Путіна. Дуже таке, знаєте, якесь дуже дивне формулювання, ще скоро, напевно, дійде до того, що це Байден розмінував український південь. Кожен президент узгоджувався Вашингтоном та Москвою. Кожен обома, це пише Наталка Мосейчук. Ну, це просто калібрована російська пропаганда, тому що російські пропагандисти дуже часто люблять говорити, що, мовляв, українці, українцям президента призначають десь там в Вашингтоні чи десь там в Лондоні, тобто, що українці не самостійні, хоча всі наші президенти були обрані на вільних і демократичних виборах. І це був вибір українців, і Зеленський, і Порошенко, і Кучма, і решта. І раптом комік. Комік іде на свою Голгофу, комік помилявся в людях і рішеннях, комік стоїть поруч з народом, який стікає потом і кров'ю. Це пише далі Наталка Мосейчук. Ну і, звісно, закликає єднатися навколо Зеленського. І це ж далеко не все, тому що, як виявилося, підтримувати і єднатися навколо президента українців змушують з-під палки. Депутат Олексій Гончаренко опублікував дуже цікавий аудіозапис, на якому радник Зеленського Дмитро Литвин, це той, хто пише йому промови, дає, так ось на цьому аудіозаписі він дає вказівку міським радам провести, е, уявіть собі на хвилиночку, позачергові сесії, аби вони виступили із підтримкою е, Зеленського. Давайте послухаємо цей аудіозапис.
Дуже велике прохання нашого керівництва на рівні держави провести позачергові сесії до двадцять восьмого лютого і прийняти відповідне рішення щодо звернення до президента України стосовно підтримки президента України. А на сьогоднішній день, на жаль, склалися такі обставини, що міжнародні розхитування, вони вже набули дуже такої серйозної амплітуди, тому, об'єднавшись навколо нашої спільної цілі щодо перемоги і те бачення, яке є у президента щодо перемоги і нашої команди, воно є спільне. Тому дуже велике прохання призначити позачергову сесію, якщо не буде чергової до двадцять восьмого лютого, і підтримати відповідне звернення
І якщо ви раптом думаєте, що це неправда, що просто так щось Гончаренко там собі опублікував, то ні, бо в доказ цього аудіозапису міські та селищні ради дійсно почали проводити позачергові сесії для того, щоб висловити підтримку Зеленському на фоні міжнародних розхитувань, як говорив е, Литвин.
і, відповідно, направити його до, до президента. Дякую. Слава Україні!
До речі, саме ця людина пише всі промови Зеленському, і саме ця людина радить Зеленському хамити нашим союзникам. Так ось пройдемося по е, міських та сільських радах, які вже е, провели такі засідання або просто написали якісь там такі дуже, знаєте, е, потужні е, пости у підтримку Зеленського. <clears throat> Зазимська сільська територіальна громада провела позачергову сесію, зацитую її документ. Відповідно до порядку денного розглядалося лише одне питання, яке стосувалося підтримки президента України Володимира Зеленського на фоні негативних висловлювань вищого керівництва С Ш А. Наша підтримка президента України Володимира Зеленського в такий складний час залишається непохитною, вирішила Зазимська сільська територіальна громада. Але це ще не все, бо Гребінківська селищна рада теж не відстає і підтримала Зеленського в терміновому порядку. Ми стоїмо пліч-опліч з президентом України Володимиром Зеленським, який захищає права українського народу і виборює наше мирне завтра. Підтримуємо президента, йдеться в документі. До речі, хочу зауважити, що всі вони пишуть «президент» з великої літери, хоча, згідно з українським правописом, президент взагалі-то пишеться із маленької. Покровська територіальна громада, місто Покровське, яке зараз на лінії фронту, так ось ця громада також написала потужний пост на підтримку Зеленського. Підтримуємо президента України у найтемніші часи історії. Справжнє лідерство визначається не словами, а діями. Я згідна. Володимир Зеленський з перших хвилин повномасштабного вторгнення залишився поруч зі своїм народом, взявши на себе відповідальність за долю України. Тут вони ще, до речі, в своєму дописі згадують і про план перемоги Зеленського. Так ось пише далі Покровська е, міська територіальна громада. План перемоги – стратегічний документ, ініційований президентом, отримав широку підтримку в С Ш А, Є С та в українських громадах. Його мета – змінити обставини на користь України та забезпечити стійкий мир. І знаєте, друзі, кинулися підтримувати Зеленського, очевидно, що із вказівки, з вказівки вгору, згори, тому що важко тут подумати, що дійсно ось так от кожна сільська рада і міська рада собі так вирішила, а давайте ми зберемося і от на позачерговій сесії візьмемо і підтримуємо Зеленського. Так ось освітні заклади також не відстають. Ось, будь ласка, подивіться з країни, як професійні технічні училища теж один за одним виставили дописи із закликом єднання із Зеленським. Сподіваюся, що адекватні люди розуміють, що ось таке от примушування міських рад підтримувати Зеленського – це не інакше як радянщина. Це просто дуже нагадує Радянський Союз.
І оскільки сьогодні такий дуже сумний день, треті роковини повномасштабного вторгнення Росії, то хочу вам нагадати, що той, навколо кого так змушують єднатися, свого часу не об'єднався навколо українців. І це прекрасно показали три останні роки: корупція, збагачення, прикручування демократії, постачання на фронт неякісних мін, переслідування опозиції, переслідування генералів і так далі. Тому наостанок покажу вам невеличке таке відео нагадування на відео двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року. За два дні до повномасштабного вторгнення Росії Зеленський розповідає, що причин для паніки немає, і каже, що влада ніколи не буде приховувати правду від громадян.
Ми давно і до всього готові. Але причин для вашої безсонної ночі немає. Ми добре розрізняємо провокації та наступ військ агресора. За нами правда. І правду ми ніколи не будемо приховувати від вас. Як тільки ми побачимо зміну ситуації, як тільки ми побачимо зростання ризиків, ви будете про все це знати.
Нагадаю, що на цей момент Зеленський вже мав десятки попереджень від західних союзників про те, що повномасштабне вторгнення Росії буде. Тому я закликаю, друзі, вас єднатися навколо української ідеї, єднатися навколо Збройних сил України, єднатися навколо демократії та прав людини. Напишіть мені, будь ласка, що ви про це все думаєте. Мені дуже цікаво почитати ваші думки в коментарях. Залишайте, будь ласка, також свої вподобайки, залишайте коментарі, бо так ви допомагаєте просуватися YouTube каналу. Я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, будь ласка, та до нових зустрічей.